Друзі, доброго дня. Я в селі Доброводи. Це Уманський район, 20 кілометрів від міста Умань. Глиняний будиночок, обложений цеглою, обштукатурений. Всередині ремонту немає, лише замінені вікна. І газу в селі також немає. Ділянка загальна 50 соток, 40 під городом і 10 під двором. Десь отак там, плюс-мінус.
А вода дуже смачна вода. Просто потрібно включити мотор і викачати її трохи самому просто для себе.
Криниця отака. Забора тут між сусідами немає.
А от вона
Люди вживаються якось нормально.
сиділи, то коли сиділи, прийшли сюди, ще приїдуть. І викачували ту воду.
Дивився, ціна будинку 8 тисяч стартує. Ну, наче має бути торг. Я сюди приїхав подивитися для себе будиночок з мамою, але так вже за походу вирішив зняти.
Вона та доброта, вони її перекрили, вона.
Є для нас тут і плюси, є і мінуси. Ціна не маленька, скажімо так, але ну, так як я собі живу в Умані і дивлюся для себе, зараз я, ну, скажімо, готовий переплатити за хужий будинок, ну, щоб він був ближче до Умані, тому що наїздитися, розумію, буде дуже, дуже важко. Тому вже так дивимося. Ну, приїхали, дивимося, що поблизості, все дуже дороге. Це таке одне з не дуже дорогого, скажімо так. Ну, понятно, якщо ми дивимося хатки в забитих селах, то це здається дорогим. Знаружі, до речі, вона непогана, наче.
Я скажу, що це вона оця хата, вона моя ровесниця. Бо мені мама розказувала, що привезли мене з дому.
З надвору непогано, але всередині ремонту немає взагалі. Єдине, вікна замінені і все. Це щось не знаю що.
Я не знаю, це ще мені воно там обробляли.
Заборчик зроблений, просто тут не утеплено, просто обштукатурено і замінені вікна. А далі все як в простій глиняній хаті. Зате в березі великий ставок. І дозволяють в ньому ловити рибу, так як він вважається любительський. Вчора я з жінкою розмовляв по телефону, то казала вона, що чоловік рибу не ловить, а я рибачка, і зловила десь на днях на 6 кг коропа. Розказувала про емоції свої. Ну, це я до того говорю, що ставок здоровий з рибою і ловити без проблем, бо де я не їздив, запитую за ці ставки, то проблема з тим, щоб там спокійно в городі порибачити, може й не вийти. Опалюється тут все тільки грубами. В хаті, звісно, хотілося б кращого з надвору. Будиночок такий веселіший. А всередині, як наче ще все ну так люди в селах і роблять, тянуться, тянуться, вікна замінили, штукатурили ще, а всередині не хватило людям мощності. Та й часу, я так зрозумів. Грубо кажуть, все працює, он говорить, там сусідка розмовляє, чую, що розказує, що хата дуже тепла, вона її знає, ровесниця цього будинка, каже, що будинок теплий. Ну, я думаю, що він в будь-якому випадку теплий, як він глиняний. Розказує, чую, як тут хорошо у них все.
Так. Підлога, друзі. Ніде навіть не дерев'яна, просто земляна і з лінолеумом. Але вікна всі замінені по будинку, бачу. Прямо все-все замінено. Так, погріб закритий, але кажуть, що там добре бомбосховище, перекрите плитами. І видно, що він здоровий. Ось горб і бачимо,
До ставка були городи,
витяжка є. Далі тут іде стара хата, теж вона закрита.
город виходить на ставок.
Воно не на ставок, там іде оце попід лавами
Він не на ставок, там іде
Там йде
дорога.
раніше,
дорога. Ота ж дорога йде.
та це її зробили років 10 цю дорогу, ні, десь років 15. Там воно було город аж до самого ставка, а потім
Забору з сусідами тут немає, каже, жили дружно, навіть межі в них не було.
але по закону це виходить, що на твоєму городі виходить. Дивіться, той час, коли забирали городи, коли запиняли ставок,
Тут отак все. І все закрито, якось люди приїхали, взяли ключ від хати. Від подвала щось нема, кажуть, давайте ми вирвемо замок, але я сказав, що не треба це робити, бо замки виривати я не люблю. А то ми так подивимося, познімаємо, а люди потім мають проблеми. Бо, бачите, таке все, хата обштукатурена, звісно, але всяких тут, як у всіх, нужник. Бачите, да? Нужника просто немає. І це проблема 90% будинків отаких дешевих. Туалетом
Його немає, це вже так, як уже
проблема.
те було на їхньому, те на нашому. А що це було? А
Тут уже глиняні якісь хліви.
я тут не побила.
Таке жовна яма, теж туди не буду заглядувати.
Там дорога асфальтована йде до ставка. Бачите, машина стоїть. І ось наш город і ставок. Що-що, ну, ставок і город наче такі гарні. Земелька чорна, ставочок і рибалка. І рівненько наче. Склончик такий мінімальний-мінімальний. Не знаю, чи поїду туди вниз, але там іде асфальтована дорога. Бачу, вон стоїть машина, рибаки. Тобто город іде не прямо в ставок, не впирається, ну поруч з ставком, але є там дорожка. Хтось там може сидіти собі, рибачити чи їздити. Це не таке, як в глухому селі, що там ніхто не ходить. Ну, дуже гарно літом, я думаю, прикольно. То що рибачити дозволяють. Ціна, друзі, як біля Умані, у нас дуже дорого. Я ж кажу, я собі вже шукаю. Ви знаєте, з весни дивимося і дивлюся. І да, далі в забитих селах можна купити будиночок там до 5 тисяч, і він буде більш-менш такий адекватний, да, ну як під дачу, да, я не говорю про життя там, скажімо, комфортне. Ну а тут отак 8 тисяч це по 6 і по 5, якщо вони є будинки, то це взагалі там треш такий, що. А це так, і кажуть, ось наче чую, що приватизоване воно 50 соток. Ну, така хата, таке все, бачите. І 20 кілометрів до Умані. Є тут, здається, і школа, не знаю, за садочок, є церква, магазини, дорога асфальтована, транспорт курсує постійно, так як поруч Умань і село на трасі, то з транспортом проблем немає. Он, бачите, в городі їде машинка, там дорога йде. Ціна будинку, друзі, 8 тисяч. Думаю, що буде торг. Приватизовано 50 соток все разом. Вода в криниці, кажуть, є, треба почистити. Опалення все грубами опалюється. А так, такий будинок. Все, дякую за перегляд. Поїхали ми далі шукати свого щастя. До побачення, гарного вечора вам.